Майк Йогансен. То город-дощ. То город-дощ, холодний і зелений, над морем, що під парусом туману, щодня лаштується його покинути навіки, прощає й робить істеричні сцени, як героїня історичного роману, б'ючись об приступці ґранітного фонтану, солону слину ллє на мокрі черевики. Повінця повний кави і какао, як пароплав батавський, дихає й парує, що на Руан записаний у книги, дощами злитий ясно і яскраво, то город-дощ бульвари пришвартує коло церков і ратуш. Рукосуї заметушаться, вигружаючи релігії. То город-дощ під парусом туману, захований од сонця і од вітру, в холодній непозбуваній розпуці, проценти підсумовує старанно, фантоматичне обчисляє мито по день химерний, що навіки витре його з реєстру східних революцій. Переможного миру вам!